Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці прореагую на візит Девіда Хогана в Україну та його служіння в Дніпрі, в церкві, де пасторують Максим та Юля Білоусові. Декілька днів назад мене запитали щодо нього, саме члени церкви Білоусових. Але я особисто відповідала, ну, не думала, що це, ця подія важлива для того, щоб записати нотатку, тому іду вже слідами того, що вчора говорили в Неполітики. Я, можливо, дам деякі доповнення, тому що мені сьогодні прийшли, прийшло запитання щодо його молитви, і так як ми земляки, скажімо так, я також місіонер в Мексиці, тому так би більше з, з, з Мексики прокоментую. Отже, внутрішня інформація щодо Девіда Хогана з Мексики, щодо його служіння. По-перше, його служіння характеризується радикальним контролем і, і тим, що він називає мужністю. Та? Це така сектантська форма управління і контролю. Та? Колишні працівники, співпрацівники описують Девіда як жорстокого лідера, що використовує ізольовані місії більше як комплекс контролю, ніж як справжнє служіння. Він ніби керує як бандитський ватажок, що він і вчора ми слухали в його проповідях, він, ці ноточки просліджуються, теж ті, хто в Україні це чули. Він не допускає критики, сумнівів і питань щодо його форми служіння, чи до його особи, чи до його сім'ї. Він використовує нецензурну лексику в присутності інших, і в Дніпрі в нього практично проскочило, він його стримав, але це його є звичайною практикою. Він принижує тим, хто не очікує, не відповідає його очікуванням. А вчора я дивилась відео також я, про його сина, наскільки навіть його син, от, подавлений цим, цим батьківським сектантським контролем. Ось е, він використовує всю, всю брань і навіть каже, що жінок ось трактує як мулів, та, як, як просто <laughs> ну, тих, хто несуть якісь певні тягарі. А Далі, один місіонер із внутрішнього кола, я не, не вишукувала імена, але такий загальний, щоб давати імена, але загальні такі відгуки йдуть. Він, що його називають патологічним брехуном. В Україні його оголосили, що в нього більше двадцяти восьми воскресінь мертвих, потім виправили, що більше сорока. В нього на сторінках йде більше чотирьохсот, а навіть на, на інших сторінках в Латинській Америці, де його, ті, хто його запрошують, навіть кажуть більше п'ятсот служінь. Та? А, ну, він дуже, він якось навіть заявляв про отримання шести мільярдів з якихось органів джі сім, з, з, з джі сім, але підтвердження ніяких не дав. Практично про його воскресі... про воскресіння і про чудеса немає жодного медичного підтвердження, немає медичного підтвердження, ніде не предоставлено ні про смерть, ні про воскресіння, ні двадцяти восьми, ні сорока, ні чотирьохсот, ні п'ятсот людей. Ну, навіть ні одного задокументованого немає. Та? Чому при такій великій кількості заяв про воскресіння немає жодних доказів, ні відео, ні медичних, нема нічого. Та? А, те, що він проживає зі своєю родиною на ранчо, ізольованому ранчо у південному регіоні Мексики, це також та ізоляція. Та, він, ну, є відео, що він їздить десь по селах, він говорить про Христа, але не більше того, в маленьких групках він проповідує, видно, як і люди, є люди, які дрімають, які є люди, які а, а, скучають, як і в будь-якого з проповідників. Тобто е, задокументовано, ні відео знято, немає ніякого надзвичайного чуда. Ось він живе в ізольованій гірській місії, там є сім'ї-місіонери, де жінки суворо підкорені, стримані без прикрас, щоб виявити покору і самопрожертву. Там проживає десь сім-вісім а, сімей, і це є резиденція Хогана із, а, із його, ніби його центр, а, центр служіння. Це, ну так, трошки з, з, з Мексики інформація щодо нього. Він не є в Мексиці скажімо, відомий чимось а, таким величним, просто що він там є, і оце те, що я сказала, що контроль, ізоляція, сектантство, його домінація і так далі. От. Тепер щодо е, запитання, е, мене запитують щодо його молитви. Ось, е, щоб прокоментувати, наскільки така молитва правильна. Ми вивільняємо ангелів Божих, щоб захищати цю землю, службові духи Божі, воїнствуючі духи Божі, легіони Божі, приходьте захистити цю землю, благословіть цю землю, допоможіть цій землі. Ми зв'язуємо сили темряви, ми рухаємося, витісняємо цих ворогів Божих, ми прикликаємо кров Ісуса Христа і Його свідоцтво на цю землю, ми дозволяємо благословінню Божому приходити через наші вуста. Практично Богом тут не пахне, тут звучить так, як молитва, ну, Давид, Давид має, чи Девід має владу зробити це, але щодо його молитви, от е, декілька таких а, спостережень, а, коли він почав молитися і докоряти, забороняти rebuke, да, докоряти всіх а, різних духів. Взагалі, я вам скажу так, абсолютно не було ніякого пророчого розпізнання ситуації в Україні ні внутрішньої, ні військової. Всі, всі ті духи, які він там перечисляв, дух, дух Даліли, дух інцесту, дух там, це, це є стандартний набор того, що він молиться в Мексиці. Він повторив абсолютно те, що він молиться в Мексиці. Абсолютно жодного пророчого відкриття щодо ситуації в Україні в його молитві, в його словах не було. Стандартне повторення того, що він робить по Мексиці, по там в тих по, в селах, де він їздить, він повторює оці, оці молитви. Тобто, дивіться, я, мені, мені а, тяжко сказати мотиви, за якими його запросили. Можливо, ці цифри воскресінь привабили, тому, я думаю, його було б доречно було повести десь в лікарні до наших тяжких поранених, або навіть на пару похоронів військових треба було його, раз є воскресіння, хоча я в той же раз усвідомлюю, що дари служіння можуть проявлятися в якійсь одній території, в якійсь іншій, як, ну, як говориться, але А, так як це не задокументовано, як це не, не має жодного проявлення, я особисто свідчу, що в молитва його не була пророчою, його слово в Україні не було пророчим, воно не, бу, не має ніякої а, сили для України. Це був, я повторююсь, стандартний. А, бо ми, а, коли мене запитали а, про нього до декілька днів назад, і ми з моїм чоловіком взяли, включили декілька таких проповідей. Це стандартний набір того, що він розказує, як він починає розказувати, який він здоровий, який він, який він а, сильний, який він, а, ну, як йому це подобається. Це стандартна його промова, яку він провозить з країни в країну, і все. Тому, а, ну, я скажу так, а тим більше молитва, оце зв'язування сили темрявої, оце, ця, ми зв'язуємо сили темряви, ми рухаємося і витісняємо. Це ні про що. Це слово не має жодної сили. Це стандартні релігійні фрази, які абсолютно позитивної дії в Україні вони не викличуть. Тому що, я повторюсь, не було в його словах пророчого відкриття щодо України, ні було пророчого від, відкриття щодо Росії. Дивіться, він ні разу не назвав, він, як пророк має бути сміливим, але не наглим. Пророк має бути, а, говорити потужно, але не нахрапно. І ось Девід говорить нагло, нахрапно, е, маніпулює фактами, але не дає конкретики, немає в його слова, не було в нього слова для України, на жаль. І в нього, якщо б він був би насправді сміливим як пророк, він би назвав би Росію країною-агресором, на яку будуть вилиті суди Божі. Це те, що треба було почути Україні і українцям. Він не назвав виконавців, він не назвав духів, які керують Росією. Чому це відбувається? Ні явлення, ні слова. От, як казав Павло, я випробую вас не в слові, а в силі. Девід Ви не пройшов випробування ні в слові, ні в силі. І мені, чесно сказати, боляче і соромно за тих, хто, хто а, а, почув оці слова про те, що, що треба й віддавати, не, не переживати ні за дружину, ні за сина, ні за кого. Це взагалі, взагалі сором, сором було слухати. Ось, а, і що не було слово зцілюючого, не було, знаєте, коли приходить пророк, він так, він докоряє, але він приносить слово зцілення, виходу, а не загальні фрази, які прозвучали від, від Давида. І це дозволяємо благословінню Божому приносити через наші уста. Це все не біблійні молитви. Ми вивільняємо ангелів Божих. Це не біблійні молитви. Ми витісняємо цих ворогів Божих. Ну, знаєте, це ні про що, ні про що. Ні сили, ні слова сором. І мені боляче за те, що українські пастори дають стільки часу оцьому ні про що і вважають це за благословіння. Якщо у вас є якісь безпосередні питання, знайдіть, самі послухайте і, і складіть свою думку. А я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться, залиште коментар. Ну і шалом, перемоги нам всім!